Всіх вітаю, друзі! Що у нас сьогодні буде на огляді? Акумуляторний перфоратор 20-вольтовий за ціною мережевого. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку ми перейдемо до ціни та характеристик цього перфоратора. Характеристики в нас вказані на коробці, все дуже гарно, чітко, просто розписано. Це в нас 20 вольт. Кількість обертів в хвилину у нас 850 обертів в хвилину, кількість ударів від 0 до 5900 ударів, майже 6000. Сила удару 2,8 джоуля, це прирівнюється до бюджетного, звичайно, самостандартного перфоратора мережевого. Діаметр сверління по бетону в бетоні, тобто 26 мм. У нас йде безщітковий двигун. Це в нас фірма Grosser, маркировка GRH 260 DFR. Давайте ми його розпакуємо і подивимося, що йде в комплектації. Потім перейдемо на сайт, я вам покажу по ціні, тому що в них там є щось три перфоратора, і три вони вроді всі на 2,8 джоуля. Чомусь я не сильно зрозумів, може, вони погано прописали. Ціна в них різна. Цей виходить щось там 2300 чи 2400, і є за 2100 навіть ось такі ж самі, і характеристики ідентичні вписані. Не знаю, можливо, щось в Гросері на сайті перепутали, тому що ціна дешевша, а характеристики ідентичні. Не знаю, чи воно таке, чи немає. Дивіться, поставляється він у нас ось так. Коробочок такий, що в нас в комплекті. Давайте я вам детально розглянемо. Я ще ним нічого не робив, як він мені прийшов, розпаковую, показую вам все на відео, показую свої емоції, як вони є. Спочатку ручка, тримач, ось така зажимна. Звичайна, проста бюджетна ручка, пластикова і все. Щоб тримати, щоб впертися і так далі. Є, ручка є. Далі. Це що в нас таке? А, це в нас патрон під звичайні свердла. І патрон, що я вам скажу, непогано, він йде повністю металічний. Отут металічний, фіксація. Все супер. Якщо ви хочете сверліти звичайними сверлами, будь ласка, сверліть. Хочете замішати щось міксером, закрутили, замішали. Тим перфоратором можете собі мішати там якісь там шпаклівки легенькі, чи там краску перемішати і так далі. Це прикольно. Все гарно, все чітко, змазка є тут на підшипниках. Супер. Ну, мені подобається, що це металічний. Тут у нас йде вже патрон під СД. Є, супер, все працює далі. Добре, патрони відставляємо, плівку відставляємо. Перейдемо. Ось, бачите, оця наша рейка. Вона сюди фіксується. І добре, що тут у нас є, бачите, ось така фіксація. Зажали рейкою, відміряли, скільки, яку вам глибину треба просверліти. Наприклад, вперлися ось до це, там виміряли собі приблизно і все, вперлися, далі не сверлите. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Пояснювати вам не потрібно. Я думаю, рідко хто колись такою рейкою користується. Але вона є, це вже добре.
Так, дістаємо сам перфоратор. Ось такий, ну він габаритний, я вам скажу. Є, звичайно, номер у нас інструменту. Все супер, все мені подобається, безщітковий двигун. А ну давайте ми зразу ж патрон надінемо. Отак. Наділи? Ні, не наділи. Давайте. Залазь. О, є, наділи. Все супер. Що я вам скажу? Це отут ось сіре дуже приємно прогумоване. Оце все сіре прогумоване. Тут у нас де пластикове. Так надівається. Та, він у нас так надівається, походу. Чи то потрібно патрон знімати? Я думаю, що так надівається. Просто так собі наділи, покрутили, закрутили, супер. Ну, непогано, непогано. Такий дебелий, що супер. Ну, звичайно, як мережевий 2,8 джоуля. Далі, коробочку давайте ми відставимо. Ставимо сам перфоратор ось так. По стандарту в нас, як ви бачите, йде мануал і гарантія 2 роки Grosser дає на свої інструменти. На акумулятори там 3 місяці. Зараз зайдемо на сайт. Я вам покажу, які там є моделі. Ну, це от, типу, модель виходить сама дорожча. Але ще раз повторюсь, я щось не розумію, чому характеристики на дешевших моделях ідентичні. Там колір інший, вроді тут чорніше, тут зеленіше, ну, типу, міняється. Може, то моделі різні в них випусків, я не знаю. Давайте зайдемо на сайт, зараз глянемо. Беремо сюди перфоратори і дивіться сюди. Зараз на якійсь там є акція. Ні, це оцей в мене. Це в мене йде GRH, та GRH у мене за 2393, а є за 2600. Але суть в чому, дивіться сюди, оцей, що в мене йде перфоратор, DFR. DFR оцей перфоратор. Давайте ми зайдемо в характеристики. В них зараз акція, до речі, якась там. Ще 4 години лишилося. Що за акція, щось не поняв. Давайте це закриємо, зараз глянемо, що за акція там в них йде. Ну, вже як вийде відео, то акції не буде. <laughs> Народ. Так що ось так. Так, де ті характеристики? Ну. А ось характеристики. Дивіться, 2,8 джоулів, 850 обертів хвилину і 5900 ударів. Так, безщітковий двигун. Добре. Заходимо назад за 2600. Зараз він коштує так же само 2400. Дивимось сюди. Бачите, в нього, <clears throat> чи то модель, напевно, друга вже в них. Бачите, тут у нас чорне заходить, тут трошки зеленого. І тут гума, напевно, зелена. Бачите, прогумована зеленим. Він чорний, але там, де зелене, це прогумований. І дивимось характеристики. По характеристиках так же само, дивіться, 2,8 джоуля і ударів, і кількість ударів також ідентична, оберти також ідентичні. 3,1 кг. Там той теж 3,1 кг важить, якщо я не помиляюся. Ідентична вага. Ну, загружайся. 3,1 кг. Дивимось. Де там повний опис? Читати повністю.
Читати повністю. А тут не пише вагу. А де чому ваги нема? Безщітковий двигун, тут вагу вони не пишуть. Ну, я думаю, ідентично важить. І дивіться, є ще за 2000 гривень. Це як мережевий, реально. Що це, що це, що цей мережевий. Звичайний, коротше, домашній перфоратор мережевий коштує зараз на даний час там 1800-2000 гривень. Бюджетний можна взяти. Але за таку суму реально краще взяти акумуляторний. Акумулятор у нас посадка, до речі, під Макіту, йдуть всі акумулятори, там від Прокрафта, від Лідера, самого Гросера нормальні ціни на акумулятори. Так що сенс зараз брати мережевий перфоратор я не бачу. Краще взяти ось такий бюджетний 20-вольтовий за 2000 з чимось гривень, чим брати мережевий, тягати з переноскою. І дивіться, 2000 гривень також такий же самий, от ідентичний по розкрасу, от ідентичний, просто 260-й. Дивимось по характеристиках, чомусь я не розумію. Тут 5900, так 5900, так і же саме тут 5900. Ударів, 5900 ударів в хвилину. Тут у нас, ага, тут у нас виходить 5900 теж, так же само. 850 обертів і 2,8 джоуля сила удару. Ну, все ідентично. Не розумію, чому така різниця в ціні, як вони по характеристиках ідентичні. Мені здається, просто на сайті вони чомусь помилились. Можливо, там 2,6 джоуля оцей має, а не 2,8 в тому районі. Ну, коротше, менше з тим. Ціну я вам показав, посилання я залишу. Зараз що ми робимо? Зараз ставимо акумулятори і будемо ним довбати. Щось візьмемо сверла. Вони писали там по бетону 26, якщо не помиляюсь. Візьмемо по бетону, не знаю, чи в мене є 26 сверло, но 12 чи 18 якесь в мене є. 18 вроді в тому районі у мене є. 18 по бетону посверлимо. І мені там люди в коментарях писали, каже: Вова, візьми коронку, я так поняв, підрозетники взяти, попробувати ним подовбати. В цеглі, я думаю, він подовбе 2,8 джоуля, спокійно ти нею будеш довбати. Сьогодні я вам покажу. Візьму, піду до себе в стодолу, візьму коронку, пробуємо в цеглі, як він швидко робить отвори, чи він це зробить, чи не зробить. По бетону, по моноліту таким перфоратором буде дуже тяжко. Так що не надійтеся, або беріть якусь дорогу коронку, або так далі, бо 2,8 джоуля трошки маловато по бетону, він буде нагріватися. Ви проб'єте, звичайно, цей отвір, але це буде довго, ви його будете мудохати. Це є домашній інструмент і для дому, от отвори просверліти, щось там пікою піддовбати і так далі. Так що я думаю, він з тим справиться, хоча ми сьогодні попробуємо. Так що беремо акуми, беремо на 4 ампер години, тому що на 3 ампер години я сенсу не бачу. 2 ампер години він не буде того довбати, я вам чесно скажу. Беріть зразу там 4 від 4 ампер годин. 4, саме краще 8 або 6 ампер годин. Тоді він буде працювати на повну потужність. Коротше, підемо подовбемо, потім розберемо, подивимося, як все зроблено. А, по керуванню вам не показав. У нас все є по стандарту. Дивіться.
Реверс, вперед. В нас є просто сверління, переключається все чітко, все плавно. Дивіться, хоп, сверління з ударом. Ця функція в нас, щоб ви обернули собі оснастку, де якщо ви б'єте піками, в яку сторону ви хочете, він прокручується. І це просто удар, якщо вам треба якісь стіни збити, підбити щось і так далі. Так що, ставимо акумулятори, погнали. Коротше, придбав я сверло діаметром на 20 мм. Ось таке, бачите, 20 мм. Саме дешеве. Є в мене піки, є в мене свердло на 14 мм. Коротше, є на 8, 10, 12, саме більше на 20 мм. У мене тут в майстерні, щоб в холосту не сверліти, не тестити, мені потрібно сюди вхідний кабель новий завести, бо це в мене 4 квадрата, я хочу більше, 6 квадратів в майстерню завести. І стіна тут товщина приблизно 35-40 см. Товщина стіни, і мені треба отвір насквозь висверліти, отак навскось, щоб він мені зайшов під підшиву. І я тут дав трошки мастила, зараз будемо сверліти, пробувати. І попало. Блін, ну то бандура здорова. Не знаю, як я тут буду примуштровуватися, але зараз. Коротше, поставив я удар сверлом. Акумулятор у нас 4 Ах, повністю заряджений. І мені тако треба під скосяком просверліти. Пробуємо. Треба, звичайно, спочатку тончим сверлом. Зараз попробуємо, як піде цим, як він буде довбати. Мені ось так приблизно треба догори. Так. Я вам камеру не повернув, як я сверлю. Ну, зараз повернув, дивіться. Ось так я сверлю, вже скоро буде пів сверла зайшло. О, зараз буде вильот, народ. Це на 4 Ампер години. На 8 ампер годин він буде бодріше бити, я думаю. Досверлюємо, зараз буде вильот. Все.
Як ви бачите, що я вам хочу сказати? Такий бюджетний перфоратор. Спокійно, 20 сверло, я думаю, 26 він спокійно зажене в цеглі. Товщина стіни в нас приблизно 40 см. Бачите, там вже пінопласт посипався, я фасад вже продиравив, але мені отвір вийшов вище підшиви. І супер, я звітам зі стриху собі заведу. Коротше, по цеглі він взагалі не чує. Ось таке сверло по цеглі, я думаю, білу цеглу також буде довбав. Давайте по бетону попробуємо. Давайте по бетону візьмемо сверло 14, ось таке. 14 воно ж свіженьке також, не збите, бо в мене 6-ка, 8 вони побиті. Йдемо на вулицю, у мене там є бетони, попробуємо посверліти в бетоні, як він сверлить. 14. Цим сверлом йому буде тяжко, це 100%. Можна попробувати, в принципі, у мене є там бетон по подвір'ю, він і так розсипається, його треба буде розбивати. Беремо це, ну шестірку, вісімку, сенсу я не бачу, я вам покажу, от що там в мене є. Вісімка, вісімку він залетить, шестірка тут без проблем залетить. Ще хочу по цеглі попробувати з коронку. 80-та коронка, в цеглі червоній попробуємо. По бетону йому буде тяжко, я даю гарантію. І коронку треба дорожчу. Це дешева, саме дешевша коронка, я не знаю, коштує там гривнів 400. Погнали на вулицю, зараз будемо сверліти. Беремо ці сверла, беремо це велике. Ну, блін, я вам чесно скажу, без проблем просверлів, без ніяких напрягів. Довбе і все. Акумулятор, що у нас по акумуляторі? Показую. Повністю заряджений. Це на 4 ампер години. Ну, це 20-те сверло, я думаю, буде тяжко. Давайте оцей бетон попробуємо. Включимо. Воно сверлить, але йому дійсно тяжко. Ви можете ним засверліти, це 100%, але це буде довго і нудно, я вам чесно скажу. Давайте візьмемо 14. Так, це в нас 14 сверло по бетону. Поставили. Пробуємо 14. На удар. Він спокійно засверлює, я вам чесно скажу. Я зараз візьму 8 ампер годин, це буде ще швидше. Приблизно до хвилини часу, довжина 10 см. Бетон цей добрий, бачите, у нас камінчики, щебінь. Коротше, сверлить без проблем, але 8 ампер буде бодріше. Ну, попробуємо ще 8 ампер. Поставив на 8 ампер, пробуємо. О, він зараз бодріше буде бити, я вам чесно скажу. Ну так, так.
Знімаю вам без клеєк, без нічого, бачите, буквально до хвилини часу 14 сверло по бетону, і бетон досить міцний. Що, давайте попробуємо ще пікою щось збити тут краї, як він б'є з ударом. Це в нас був удар сверлінням. Ну, сверління, що тут тестити? Звичайне сверління буде сверлів без питань. Це щось замішати і так далі. Добре, піку я підгострив. У мене ось така вже досить відпрацювала. Пробуємо, включаємо на удар. Чекайте, не в ту сторону. Потовкти трошки бетон. Пробую, поїхали. Та збиває, що хотів. Та нормально можна збивати. Я кажу, щось підчистити, підбити, якийсь проєм розбити, я не знаю, перестіночку розбити. Ти ним спокійно можеш це зробити. Бачите, бетон. 2,8 джоуля ідентично звичайному самому дешевому мережевому. Також він так же само акумуляторний спокійно б'є. Але беріть акумулятори на 4,8 Ах. Добре, що тепер погнали до короночки. Час короночки. Зараз в червоній цеглі попробуємо, чи 80-ту коронку він стягне засверліти, чи не потухне. Друзі, 80-та коронка, дивіться, щоб ви не казали, нова. Нова, сама дешева. Це в мене 100 дола, тут можна довбати дири. Сама така випечена. Давайте візьмемо цю випечену цеглу і в ній попробуємо просверліти цей отвір. Так, у нас удар з сверлінням. Поїхали. Трошки буде камера хитатись, бо тут підлога дерев'яна. Ну нічого, ви побачите, погнали, без клейок. Отак, вперлося. Треба висипати. Ну, але ми його майже досверліли, бачите? Цей отвір. Давайте ми висипемо ту цеглу. Почистили, продовжуємо наповну, як то кажуть.
Народ, та в цеглі він нормально все сверлить. Самі все бачите, червона цегла, я думаю, в білій цеглі трошки тяжкіше буде, але також просверли. Я буквально за хвилину просверлів отвір 80 в червоній цеглі. Спокійно. Для домашнього використання, я вам чесно скажу, поза голову, вдома під розетку, під розпаючну коробку чи під ще щось, щось піддовбати, отвір присверліти, якийсь там телевізор повішати. Та то з головою хватає, я вам чесно скажу. Підрозібрав я наш перфоратор. Подивіться, все просто звичайно зроблено. Так, у нас в дійсності тут безщітковий двигун. Все гарно зроблено, охолодження сюди, нижче крильчатка, охолодження на двигун. Плата керування залита, все по феншую, все супер. Мастила в нас досталь, на підшипнику тут в нас все. Ну все супер, що тут хотіти, як звичайного перфоратора. Мережевого, а це в нас акумулятор. В загальному, що вам сказати, я не побачив різниці між мережевим і між акумуляторним. І також я не бачу різниці купляти зараз мережевий, тому що, блін, мережевий коштує там 2000 гривень, цей на 300 гривень дорожче чи на 400, але ти маєш акумуляторний. Ще раз кажу, для домашнього використання кращого не потрібно. Якщо ти там 10 разів в рік сверлиш отвір або щось підб'єш, то воно тобі хватить по шию. Звичайно, йому треба давати перекурити. Якщо ви будете довбасти під розетники собі, там робити ремонт, вдовбали там 2-3 дирки, дали йому перекурити, щоб він остинув, бо він нагрівається. Це не професійний інструмент, це домашній інструмент. Але за таку ціну це топчик, я вам чесно скажу. Все, що хочеш по дому, ти можеш зробити собі цим перфоратором. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.